Ми на передових позиціях Карпатської Січі, добровольчого формування, яке зараз стає підрозділом окремим Збройних сил України. Ми на позиціях під Ізюмом в Харківській області. Це одна з двох найгарячіших точок фактично. Ось тут пила, все як має бути. Обстрілюють навколо, ми постійно це чуємо. Якщо ви хочете бачити більше відео наших військових, більше того, що відбувається на передовій, лайк, підписка, і будемо вам вдячні. І залишайте коментарі.
Щоб не кидали фосфором, вони то останнім часом кидають фосфором. Хоч запалюють, хліб запалюють. Все горить, бачите. По там тій стороні вже давно вигоріло все.
Я кажу, ви тільки з передової. Так. Ви зв'язківець. І ми недавно були в зв'язківці дев'яносто третьої, але ми не запитали їх головного, чому на фронті так важливий зараз зв'язок? Бо всі кажуть нам, волонтери, які дістають там рації, все на світі, що без зв'язка воювати, без зв'язку неможливо.
Неможливо воювати, тому що немає взаємодії з підрозділами, якщо немає зв'язку. І якщо якісь е- надзвичайні ситуації починаються, ну там бій, наприклад. От у нас була ситуація, е- вибили нам орки Starlink, і, а у нас все зав'язане на нього, якби. І все зав'язане на нього, і ми на, на двадцять хвилин просто втратили е, оперативне командування. Ну, тобто ми, е, сам підрозділ мав зв'язок, а вище ми не могли передати. І доки трошечки інтенсивність обстрілу не зменшилась, е, ми вискочили, зробили генератор, підняли той Starlink і насипали москалям. <laughs> Це був такий перший день. А на другий день ми вже всі були злі і м- готові до бою. Ми чекали, коли ж вони на другий день попруть. Ну і вони поперли і знов насипали. Хай пруть, будемо сипати. Я приїхав з Польщі на...
Тут всі, хто приїхав звідки з різних країн, назад в Україну.
Так, так, так. На шостий день я дочекався бабусю з сестрою, зібрався і поїхав.
Бабуся з сестрою ви... А, в Польщі дочекалися.
В Польщу, так, так. Ну і е, вдома була така розмова, ти ж там розумієш, зараз фінансова криза почнеться, ти ж маєш працювати. Я так, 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 так. Бабця з сестрою тільки заходять, а я вже в формі стою. Кажу, бажаю здоров'я, я погнав.
Чому Карпатську Січ, добровольчий батальйон, а не мобілізувався в якісь офіційні структури?
Е, ну, у мене не було цілі мобілізуватися, була ціль бути корисним. Двоє побратимів наших бойових, вони знаходились в Карпатській Січі на той момент, але в Ірпіні, як ще все починалося. Я їм телефоную, ви де? Е, в Ірпіню. Я кажу, о, мені до вас, чекайте. І я за два дні вже приїхав до них, переспав ніч. І день такий був сумбурний. Ми на одну сторону Києва, на іншу сторону Києва. А я в мене такий рефлекс в машині засипати. І, коротше, ну, в самому ж Києві було ще більш-менш спокійно. Ну, гупало та й гупало, це звична така штука. Е, і я вже на під'їздах до Ірпіню, до моста того евакуаційного, розбитого, е, заснув.
І просипаюся, відкриваю очі, а тут вже війна. Думаю, оу, приїхали. <laughs> Ну і нормально. Відпрацювали в Ірпеню. Весело там було. Романовка. Інтенсивність обстрілів в Романівці, певно, я на все життя запам'ятаю.
І потім звідти ви сюди.
Е, потім, ну я чому інтерв'ю не даю, бо дружині казав, що за, за Ірпінь і все. Від, відбиваємо Київ і додому. Вона каже, добре, бо я вже задовбалась другий раз тебе на війну проважати. Приїхав додому, посидів три дні. Ну і все, свербить, свербить, свербить. Думаю, хлопці там дохнуть, а я оце їм. Їм, тут сплю, бляха. Кажу, мала, прийшла бумага на мобілізацію.
Але це була неправда.
Ну, звісно, ні.
Ясно.
Зібрався і поїхав до хлопців сюди вже. Ну, та й все.
Як тут?
Супер. Це єдиний підрозділ Збройних сил України, в якому відчувається це братерство, дух, ідея, цей, ну, відчуття, відчуття того, що ти е, полезний.
Так розумієш, що взагалі нема тих, кого типу мобілізували, ну тобто з примусу, які, що тут всі добровольно, добровільно прийшли.
Ну так, так. Всі вмотивовані.
І це змінює зовсім.
Е, тепло колективу таке. Ну, ми як цемент. Ніхто ні, навіть не думає ні про відступ, ні... Ми відступаємо тільки вперед. <laughs>
Ну тут вони у вас просунулись хоч трохи, де ваші позиції?
В нас зовсім ні.
Від початку, як ви тут.
Відпо... Так, як тільки ми зайшли, ні метра рідної землі не віддали. Що там, братику, ти мені щось якесь гівно привіз, да? Віддай, віддай президенту. Віддай президенту. А я приїду. Це просто, просто віддати, чи ще з ними щось зробити треба?
Що хочеш з ними роби?
Тихо чути треба міняти.
І закисим доктор.
Тихо чути треба щось міняти, це дядька Сережка писав стопудово. Да? Ну, ну проблема та дядька Сережки. В нього ж стільки контузій, що він навіть якщо йому кричати, в нього буде погано чути.
Ви Канада, ви з Канади.
Саме так.
Ви самі е, з дитинства жили в Канаді.
Так, так, шести років.
З шести років. Угу.
Такий переломний момент е, насправді настав, коли я собі сформулював таку гіпотетичну ситуацію, що десь в далекому майбутньому, дасть Бог, в мене будуть діти, онуки, вони мене запитають, там, а де ти був в той час, що ти робив, чим ти займався. Е, знаючи, З якими цінностями я хочу, щоб вирос- виростали наші майбутні покоління, е, я просто для себе не міг знайти іншої відповіді, як, ну, і що я міг робити. Я став до лав українського війська, українського визвольного війська і боронив нашу землю, нашу державність. Ми починали як е, добровольчий батальйон, а вже от буквально півтора місяця часу ми легалізувалися в склад З С У. Е, Причому це перший такий випадок в історії З С У, що молодшому лейтенанту е, доручили командувати батальйоном. А, і ми перший добровольчий батальйон, який повністю своїм складом, зі своїм командуванням увійшли до лав З С У, так як були доб- добробатом, так і увійшли до лав З С У.
І це ви кажете про молодшого лейтенанта Прокуцина, так?
Так.
Який загинув недавно.
Так, саме так.
І як батальйон зараз сприйняв цю втрату?
Е, Ну, насправді це для нас дуже, дуже болісна була втрата. Я кажу, він для нас був батьком, наставником, е, е, командиром, другом. Ам, Але його смерть, е, звичайно, вона по нам боляче вдарила, але е, бойовий дух, е, навпаки, згуртувався ще більше, ще більше є приводів для, для помсти, для е, і виконувати його давній девіз, що Карпатська Січ відступає тільки вперед. Е, Наразі я тут е, допомагаю з координацією іноземних бійців, які до нас приїздять, е, зокрема тих, які не володіють українською мовою.
How many not Ukrainians?
Quite a few.
Australian.
I'm Australian.
You're Australian?
Get out, he's upside down.
Руслан, про іноземну допомогу. Тут хлопці сидять, я бачу, що щось, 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 що це було? Тільки що якийсь звук. Грім?
Да. Ну, тут грим близько.
Про іноземну допомогу. Скільки у вас відсотків воює іноземців зараз в Карпатській Січі?
Багато. А, от знаєте, як нас приїхали денацифіцирувати, там тут фашизм, так, так далі. Ну і Карпатська Січ — це, ну, націоналістичний батальйон.
Ну да.
Але ось ці хлопці, що які тут зараз з нами, це представники більше тридцяти п'яти національностей. Тобто в Карпатській Січі воює навіть один угорець, який воює в Карпатській Січі. Їх всього там...
Це просто ви ж не всі знають історію Карпатської Січі в, під час Другої світової війни, і що це була війна з Угорщиною тоді.
Да. Да. Так, так.
І просто це важливий момент. Якщо тут ті, хто буде дивитися, теж не, не знають цього, то...
І ось ця допомога для нас, ну, дорожче будь-якого ленд-лізу, тому що це люди, які приїхали за покликом серця просто допомагати виборювати нашу незалежність. Мікац, комбат, ну, комбат колишньої дев'яносто третьої бригади, запросив сюди, тому що тут була дуже напружена ситуація, небезпека прориву в напрямку Слов'янська. От, і ми фактично, ну і це ж так було теж, якщо я пригадую, що Е, Командир каже, що от якісь п'ять днів нам на щоб зібратися, якесь злагодження. Каже, ну п'ять днів може бути вже пізно. Ми просто зібрались, те, що було, зібрались там, взяли пару блоків тушонки, там якийсь бронік, хто вхопив, хто не хопив. От. І так ми приїхали, але ми заступили на ці позиції, з які, на які ніхто не хотів заступати, тому що це було дуже небезпечно на той момент. Ми дуже важко там трималися, але втримали ці позиції, і можна навіть подивитися лінію фронту, де стоїть Карпатська Січ. От, ми, у нас таке правило, відступаємо тільки вперед.
Запах є. Вони кидали фосфором, вони то останнім часом кидають фосфором. Рахуйте, запалюють, хліб запалюють. Все горить, бачите. По там тій стороні вже давно вигоріло все.
Ага.
Рахуйте, що тут була, ну так, зараз можна сказати, що гола ділянка фронту.
Ага.
І ми коли заїхали, то ви собі уявіть, ми, ми заїхали, ми заїхали вечором, година одинадцята, тільки ми заїхали от сюди в Барвінкове, і вже четверта година зранку ми виїхали на позицію.
Ага.
Тобто це було дуже важко. Тобто, якщо б в цей момент ми не втримали, хто знає, як би події розвернулися.
А ви кажете, скільки у вас загиблих було спочатку?
Спочатку, я кажу, десь за десять днів у нас було дванадцять чоловік загиблих. Тоді. Практично, ну, це було дуже важко. Але, бачите, вистояли всі, ніхто позиції не втратив, ані, ані метри не віддали.
А про противника що скажете? Скільки їх там і що в них є?
Ну, недооцінювати їх не можна, тому що реально в них е, країна, яка все життя воює, все життя воює, до них теж також треба ставитися з осторогою. Але то, що ситуація сьогодні міняється на нашу користь, це очевидно. Вони по, по перехватах, вони явно дуже сильно бояться. Е, по-перше, вони не є мотивовані, так як в більшості тут нас. Ну, щось прилетіло тільки що сюди до нас. От.
Лягає десь.
Давай.
Блін, назад! Ми на позиціях Карпатської Січі добровольчого формування, яке стає зараз в склад Збройних сил, і нам кажуть, що треба виходити, вже бігом.
Русин Грімов.
Як у вас обстановочка тут? Нормально.
Зараз дивіться, якщо, не дай Бог, стріляють в, этот, в Бліндаж. Бліндаж.
Що машина?
Дзвін гриму літає.
Я знаю, але міст передній зробили чи ні?
Ви, ну, работає.
Вже, вже тіше душу. Сьогодні, сьогодні кошмари всю ніч. З вечора.
Я, я бачу, що би прилетіло серйозно стол.
Ти по, по дорозі бачиш?
Ще. Так.
Це отако лягало. Сьогодні ось таке, що перед вами ось лягло на поле чотири штуки.
Чи сюди, так?
Ну, нічого. Ти сам знаєш, що.
А, це.
Нас так з нашої землі не викуриш.
Ну, обстановка, як вам кажуть, щоб, так, щоб такий адреналін отримати, треба десь по клубам різним стрілецьким поїздити. А тут все безкоштовно. І ще й доплачує З С У, да. Мені здається, навпаки, якраз оцей, не знаю, чи то адреналін, чи що, але воно якось затягує, напевно.
Тобто вам комфортно, ви звикли.
Ні, ну всі, всі, хто тут знаходиться, я думаю, всі вийшли з е, звичної для себе зони комфорту, але зміни, змінили обстановку, це може теж для, для організму якась, якийсь відпочинок. Я не знаю це пояснити. Воно втома є, але людина, людина дивна тварина, скажімо так, да? Люди ж до всього звикають.
Ну, я не знаю, я двадцять останніх років жив в Іспанії, я приїхав, бо в мене тут батьківщина моя батьківщина. Там я завжди був іностранцем, я завжди, і мої внуки будуть іностранцями, а тут, тут своя земля, мама старенька, дитина тут, вже не вчиться, але вже робить, але це все рівно, це моя земля. Це земля моїх пращурів і ну, якось так. Це на дев'яносто третього летить туди до хлопців. Теж ж парять по них так, що ж, що аж аж. Посадки і, і фосфором палять, і, і гради, і міномети, і танки розстрілюють. Якби таких, таких боїв немає, контактних, принаймні на нашому напрямку. Тут зараз такого немає, але чисто артилерійська. Вони по нас, ми по них. Вони по нас, ми по них. Дуже не хочеться втрачати людей. То краще трошки зачекати, обдумати, якось перебудувати якось ситуацію, перемоделювати, може, в інший бік. І з більш результативним тоді кінцевим виходом вийти з тої ситуації. Хаммерси в основному працюють по базам забезпечення. І таке враження було, що перестало їм вистачати чогось до чогось. То вже якби якесь затишшя було. Ну, якби на тій неділі знов десь підвезли, щось десь якось проскочило і пройшло.
Дай Боже нам байрактарів більше, хаймерсів більше. Це ж ні, ніхто ж не проти. Та швидше впораємося, <laughs> як так казав. Бистріше впораємося. Буде наказ йти, йти вперед, ми як піхота, ми підемо, ми, ми рільові. Ми <laughs> привиди рілі. <laughs> Такого. Ми рільові і підемо пішки, не проблема. Пішки поїдемо. Ребят, я вибачаюсь, чуть-чуть станьте на сходки, на сходки, щоб було тоді легше, легше спускатися. Бо береженого Бог береже, але... <clears throat> Ні-ні, пішли туди. Є, вони п'ятерочками б'ють, буває, і цього, із, із градів б'ють, не всю касету, а б'ють. Виборочно. Васильок б'є на короткі дистанції, на великій дистанції не б'є. А це виход, он прийшло, он туди пішло.
Оце москалі лупашать. Що там мутний? <laughs> Стріляють? Так, якщо ти висуваєшся, але, блядь, зараз чекай. Спитаюся Семена, де вони, блядь. Семен, Семен, Семен Енею, як обстановка?
Роблю евакуацію, веземо, веземо пораненого на Бандерштат.
Я тебе чекаю тут, ти де? Я тебе чекаю, де ми заїхали. Семен!
Я йду, ми йдемо.
Плюс, плюс, мутний. Зустрічай, допоможи, бігом.
Доброго дня.
Доброго.
А чого ви сюди їдете, якщо вам страшно, доброго здоров'ячка?
Вітаю.
Сидіть вдома, та й все.
Ну, сподіваюся, що українська нація зрозуміє, що ми маємо спалити ту Москву, щоб не залишити війну на майбутнє, на плечі наших дітей. Тому тільки до кінця, і поки ворог не буде розбитий вщент, ми не маємо, не маємо права зупинитися. Тому що ця війна священна для кожного українська, українця, і українська нація тільки так переможе в цій війні. Сподіваємося, Сахалін нас чекає.
З квітами і зелений клин відновлено. І все буде у нас чудово.
Був привид Києва, бачите, шеврон рельові. Був привид Києва, який знищував москалів на небі.
Але
А ми привиди релі, ми знищуємо їх, ми гасаємо на машинах по полях, по релі, знищуємо їх в умовах, де треба там під'їхати. І тому привиди релі – це якраз, якраз ті люди, які не бояться розриву снарядів, там танкові чи артилерії, а будь-яку мить під'їжджають на допомогу до своїх хлопців.
При, при, приближених до природи.
От тихо, тихо, все нормально.
от я, наприклад,
Це наш вихлоп, небо,
Це наше, це наше,
Це
але
стріляй.
наші, це той.
ховайтеся, все правильно.
Але так, так.
О, а приводи не ховаються від небезпеки, завжди їдуть за допомогою своїм друзям, своїм побратимам. Евакуація, підвіз Б К, підвіз побратимів, заміна, будь-яке, всяке різне кольорове, це роблять привиди релі. Це отакі, бляха, шумахери в польових умовах. <laughs>